Добрий день!
Добрий день!
Ми вас вітаємо на нашому каналі Центра SHAKTI.
Сьогодні ми з вами готуємо соус песто. Готуємось до зими. Починаємо з закладки на зиму.
Ми розільємо соус песто по паперовим стаканчикам, заморозимо його, і коли прийде зима, ми його просто розморозимо і з'їмо.
Поїхали!
Поїхали!
Для приготування соусу песто нам потрібен базилік, почищений, одні листочки ніжні і помитий, горішки кешю, горішки волоські, сік одного лимону, оливкова олія не рафінована, сіль і перець. Для приготування соусу песто для однієї порції вам потрібно 2 пучка зеленого базиліку, 100 мл оливкової нерафінованої олії, 50 грамів горішків, можна кешю, можна волоський горішок, можна будь-який інший, фундук або кедровий горішок, сік половини лимону, сіль, спеції будь-які за вашим бажанням.
Ми підготували блендер, велику чашу, я це роблю в великій чаші, і скидаємо в цей блендер, ми скидаємо наші листочки базиліку, помиті, обдерті від стовбурів, тільки ніжні листочки. Закидаємо сюди горішки кешю. Можна додавати кедрові горіхи. Ми додаємо сьогодні волоський горіх і горіхи кешю. Після цього додаємо солі, додаємо оливкової олії. І після того, коли наша маса буде збита, ми додамо лимонний сік. Любі друзі, ми розлили наш соус песто по паперовим стаканчикам, поставили його в морозильник, і ось отак от в нас вийшов такий от соус. От він не випадає, він замерзший. Після того, як ви розморозите його, можна додати сир, але сиром заморожувати не можна. Любі друзі, от ми з вами зробили сьогодні соус песто, і ми з вами сьогодні прощаємося.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть в коментах свої враження або свої питання, пропозиції, побажання.
або побажання. Ми будемо всьому раді.
До зустрічі!
До зустрічі!